Доброго дня. Приїхав до себе на ділянку, де я два рази обробляв часник фермером. Норму давав дванадцять кубиків на шістнадцять літрів води. Так, взяв сьогодні метра. Подивимося, що це в мене тут в середньому за одну зубку росте. По часнику я не рискнув даним гербіцидом працювати, якщо чесно. Так, ну, в принципі, ділянка все даже влаштовує. Так, де це? Давайте глянемо тут, де я селітру не давав. І глянемо, де я вносив селітру. Ось тут, де я прополював, там десь відео є. Ось воно і видно, да, де прополено, де гербіцидом спаляно. По цю сторону я селітру не вносив. Що ж ця соя як попередник мені, в принципі, ну, земля волога. Ну, як волога? У нас дощі пройшли. Що тут говорити? Якось не з тої сторони я став. А то на палець мірати це, просто самі розумієте, це не діло. Там, знаєте, як рибак розказую, що чуть не по двадцять сантиметрів ці однозубки. Так. Ну що, однозубочки ось всі зверху. Так. Зараз достану метр і глянемо. Що це в мене тут виходить? один і два сантиметра. О, то це вже результати. Так, як це камеру таку якось. один і п'ять я бачу. Півтора сантиметра. Півтора сантиметра. Півтора сантиметра. Ну, ці менші. Півтора сантиметра. Так, півтора сантиметра для Любаші, я думаю, це непогана однозубка. Ну, буде четвірочка така. Перша репродукція. Ну, а з менших буде менше. Так, давайте глянемо тут, де я селітру вносив. От навіть даже не знаю, десь до зараз до кращих рослин підійду, бо рослини різні. Ну, ось тут, в принципі, наше місце таке непогане. Це заодно хочу глянути. Так, е- амброзія вже пішла. Це, думаю, приїхати ще третій раз обробити. А, цю вже пересадю. Цю так само. Не виходить акуратненько, як хочеться.
Та тут вже і без метра видно. Так. Якщо видно, це півтора сантиметрова. Ну, все то саме. От все, що я хотів, не то, що комусь доказати, а собі. Там вносив селітру, тут не вносив селітру. Там також на каналі є відео, де я сівалкою вносив попід радок селітру. От вам і соя. Так. Ну що, вже можна було б після цих дощів, дивлюся, і пройтися третій раз фермером. Наверно, норму я збільшу. Вже і лебода є. В принципі, повітряну. Ну, поприхватювало трохи, да? Але якщо розібратися, повітряну бульбочку я висівав до п'яти міліметрів. То оце такі результати. То ще раз я хочу сказати, що не потрібно ні широким радком, ні густий посів повітряної бульбочки. Чим рідше, тим краще. Да, збирати тут, ну, знаєте, є свої нюанси. Але чим крупніша однозубка, тим кращий результат. То все ж таки я дивлюся, що хай буде вона рідко, ну зато крупна. На таку фракцію, як п'ять міліметрів плюс підпалив фермером, то вибачте мене, я думаю, що це навіть дуже непогано такі результати мати. Ну, давайте ще цю заміряємо. А ну камера передає, не передає. один і вісім я бачу. Не, ну чо. Гарна однозубка. Наскільки я розумію, що як землю підготовиш, отакий буде і врожай. Так, що сюди вносилося з мінеральних добрив перед е, висівом е, повітряної? Нічого. Перегну, е, перегній е, цей город не бачив, відколи я за ним доглядаю. Це в мене тут е, соя постійно росла. Я перегній сюди не вносив, е, висівав повітряну, ен пе ка також не вносив. Ну і результати, я думаю, що я задоволений, а ви дивіться і робіть висновки. Всім дякую, до побачення.